По рибі. Є, є. Таки взяв. Дивись де. Прям отут, да.
Под ногами, да.
Спробуй тут ще пролізти. Зрозуміти б тільки, як його ловити систематично. О, ось він. Оце гарний має бути. Друзі, да, це гарний судак. Є. Відвідний. <laughs> Відвідний. Вдалося знайти яму із величезною кількістю білої риби. Ми продовжуємо відкривати для себе нові місця, нові акваторії. І зараз саме той час, коли пошуки хижака є максимально актуальними. Риба зараз не активна, риба зараз спускається глибше, і її постійно треба шукати, до неї постійно треба докидувати. Зимовий спінінг в наших регіонах він найскладніший, але завдяки ньому можна багато чому навчитися. Розпочинаємо з товстими нуль п'ять флюрами. Періодично також будемо прокидувати на ями, на судака. А всі ці потреби мені сьогодні перекриє максимально універсальний і мій улюблений комплект. Це дев'ятсот другий Crazy Fish Orion ем ті-шка з тестом до унції, це Daiwa Caldia четвірочка ес сі-шна і це нуль шість по Японії Duel Hardcore Pro. Розпочинаємо ми сьогоднішню риболовлю із використанням застібок. Бо ледь не на кожній точці плануємо активно перебирати приманки. А заготували ми по три-чотири різних монтажі на різній огрузці, різного розміру, і дуже активно плануємо їх змінювати. Бобри тут трошки встигли попрацювати. Що там, Ігорьок? Та бачу, сьогодні такого буде дуже багато. Опа! Це ще так, це лайтово. Далі такі залази будуть. Прям мега незручні. І глибина одразу, бачиш? Трьошку на дванадцятиграмовій голові спробували, покльовок не було. Зараз поставлю два з половиною на шістнадцяти грамах, щоб і кидати трошки далі, і краще контролювати, а, свій монтаж на більшій глибині. Бляха-муха, йо-моє, зріз, зріз. Заробив я тільки що щучий зріз. Клюнула щука під самими ногами і зрізала нуль п'ять. Тому змінюємо наш монтаж. Ось на цю рибку. Два з половиною дюйма в кислоті. Десь метрів п'ять-сім від ніг стояла, гарно клацнула. Я навіть не встиг відчути, що там за розмір риби був. Клацнула і все.
Интересно, будет сегодня плюс вообще?
Тут по рибі. Є, є. Таки взяв. Дивись де. Прям отут, да.
Под ногами. Да, да, в том же месте.
Прям отут.
Что, с твоей приманкой? Делай что?
Та ні, ну та, та клюнула трошки правіше.
О, ну пока еще, да.
Дивись, куди клюнула, в шахту.
Класс.
Ну, сподіваюсь, ця не зріже.
Отвали от меня. Не нападай на меня.
Іди сюди. Тих, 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 тих. Іди сюди.
Хорош.
Ну що, з почином.
Офигеть, она садила.
Перша щука, і дивіться, де наш Слім Свімс. Аж десь там. Просто в шахті. Ось вам і зміна монтажику. Коли ти максимально варіативний, то шансів на покльовку в тебе набагато більше. Дивіться, щука така якась трошки нерівна. Таке враження, що електровудку її колись били, а можливо, вона такою і народилася. Але перша щучка в нашому заліку, в нашому активі. Відпускаємо і продовжуємо. Давай, біжи, щучка. Дякую тобі за покльовку. В прибережній канаві стояла. Там, де я на неї чекав. Побігла. І ти розпочинився, да?
Ну ты видишь?
Ну нічого собі.
Ну. Ну, с чего-то надо начинать.
Ну, в нас два один.
Тут интересное место, вот вдоль канавы береговой, если протянуть, нужно сюда заброс сделать, метров десяти от берега. И когда приманка падает, малек вот так взрывом. Ну, эта камера, к сожалению, Артема не может это передать. Вы бы видели, сколько его там стоит.
Да, малька дуже багато, і я думаю, що саме через це рибка тут недалеко від берегу і тримається. Окрім двох щучих покльовок, на цій точці я зробив два контакти із білою рибою. І все недалеко від ніг. Ось вам одна з причин, чому вона тут тримається. Сьогодні в нас буде два основних типи місць для їх облову. По-перше, це берегові канави, де потенційно має стояти щука. А, і по-друге, це велика дистанція, це глибокі ями. Звідти також можна притягнути щуку, але окрім щуки є шанс а, взяти й судака. А от судаки є гарні. Єдиний момент, що вони зараз зовсім не активні, але перевіряти необхідно. Дивіться, яке кодло качок полетіло. Полювання закрите, ніхто їх не стріляє. Дуже добре навіть вони себе почувають. Сотні, просто сотні летять.
Да, сюда, что ли,
Да. Ого! Спробуй тут ще пролізти.
Але ми проліземо. Знайшли ми яму, де стіною стоїть біляк. Була посадка судака, і він одразу відвалився. Я ще подумав, чи судак це, чи не судак. Точно судак, мінус хвіст. Ну ось вам і судак. По-перше, вдалося його знайти на глибокій ямі, а по-друге, тут є чітка прив'язка. Стіна білої риби. Біля білі взимку судак дуже часто пасеться. І є такий підсів. Підсів, але маленький. Маленький. Бачиш, друга покльовка підряд біля білої риби.
Угу.
Чітка прив'язка. Яма, біль і судак тут як тут. Ну, давай, я хочу тебе побачити. Ну це такий взагалі дитячий розмір. <laughs>
Ну, хоть поклевка наконец.
Да, так слухай, я знову покльовки не відчув. Він тупо насаджується на приманку. На лежачу на дні приманку.
Угу.
Ну да. Це прям суп, супер дитячий розмір. Але я радий навіть і такому. Зараз нас дуже важко ловити. Вода холодна, судак супер пасивний. Але впіймати можна. Не тільки ти можеш похвалитися тюлькою.
Да.
З білою рибою контакти відбуваються на кожному закиді. Ось вам і відповідь, чому тут стоїть судак. Їжа під носом, глибина в наявності. І саме тут він і зосереджений. Зрозуміти б тільки, як його ловити систематично. О, ось він. Оце гарний має бути. Друзі, да, це гарний судак. Це точно гарний. Це залік. Чувак, тільки б не відпав. Ого. Це прям дуже гарний. Ого. Друзі, капець. Давить в дно. Ого, подивіться. Ви подивіться, як він давить. Тільки б його побачити. <clears throat> Якщо ми з вами його візьмемо, я буду найщасливішою людиною на світі. Ну це дуже добре за кіло має бути. Давай, підіймайся, друже. Підіймайся. Слухай, ну таке враження, що там мінімум півтораха.
Ну, это шикарно.
А то може й більше. Та ти подивись, не дається. Взагалі не дається. А ну покажись. Десь вже на підході.
Тих, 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 тих. Піднімайся. Ого. Капець. Дуже гарний. Дай хоч подивлюсь на тебе. Ось він. Ух ти. Ух ти. А ну наверх. Друзі, це просто піпець. У мене немає слів. Ти подивись на цей розмір. Ти подивись на цей розмір, йоханий ти бабай. Чувак, це бляха під вуха, да.
Поддундель. Ну да.
А ну тримай.
Офигеть.
Жесть. Ти подивись. Ти просто подивись. І знову ж таки підсів без покльовки. Ось вам зимова поведінка судака. От такий красень. Да, це щось ближче до двушки, я думаю.
Красавчик.
Зараз ми його обов'язково зважимо. Це прям трофей всього дня, можливо. По нулях. А ну, робіть ваші ставки, скільки в ньому буде. Рівно кіло шістсот. Гарна цифра. Я, якщо чесно, думав, десь кіло сімсот, може під вісімсот десь. Але дуже гарна вага. Як для зими, ну це просто топ. Вдалося знайти яму із величезною кількістю білої риби. І ось вже третя покльовка судака. Що цікаво, друзі, третя покльовка підряд, і всі три покльовки я не відчув. Судак тупо насаджується на лежачу на дні приманку. Навіть взимку можна впіймати ось такого гарного залікового судака. Головне знати де, головне знати як. Герой всіх трьох судачих покльовок віпо в розмірі два і вісім дюйми на великій вазі. Товстий щучий флюр, але, як бачите, судака це не бентежить. Ось такі вони, зимові судаки. Максимально капризні, але при певному підході до цієї справи впіймати можливо. Я буквально трішечки довше вичекав паузу після падіння приманки на дно. Ну, може, на пів секунди довше, ніж зазвичай. І він підсів. Це, звісно, не ті покльовки, що навесні, що влітку. Покльовок в принципі немає, він просто насідає на приманку. Але ж які риби клюють.
Які клюють риби. На віпо більше покльовок не було, тому будемо експериментувати з приманками. А в зимову пору при ловлі судака з берега я зазвичай використовую мініатюрні і максимально прогонисті приманки. Бо, по-перше, і найголовніше, мені дуже важлива дальність закиду. Взимку вона а, дуже часто грає просто вирішальну роль. Ну а по-друге, взимку а, судак ну, не дуже добре реагує на великі приманки. Це стосовно ловлі з берега. А, якщо брати човен, то там навіть на великі приманки, коли ми маємо відвісну складову і приманка максимально довго підвисає під човном, він може клювати. А от з берега картина трошки інакша. Не знаю, чи вдасться з цієї точки зробити ще бодай одне клювання. В принципі, три покльовки – це вже, я б сказав, дофіга. Але коли вже судак знайдений, то треба трошки поекспериментувати. На віпо клювати перестав, Slim Swims він не захотів. Зараз прокидаю пількер. На пількер також покльовок немає. Якщо чесно, після цього навіть подумаю поставити відвідний повідець. Це ж як треба хотіти риби. Це самий бісячий монтаж для всіх спортсменів. Але взимку а, жодною технікою лову не варто нехтувати. Є! Дивись, чувак. Відвідний. <laughs> Відвідний. Ну нічого більше не працювало. Поставив відвідний з, з якого? З другого закиду, напевно. Судачок, чок-чок. Зараз я його дотягну. Покажу, на що саме я його зловив. А зловив я його на досить цікаву приманочку. На новинку. А, ну зрозуміло, це навіть не судак. <laughs> Це окунь.
А я так по палке видел, что вроде как окунь.
Дивіться, де приманка. Приманка просто в шахті. Приманочку дістали, окунчика топимо. А тепер дивіться щодо приманки. А, називається вона Z-Man Micro Worms, а, розмір два дюйми. І дивіться, в чому прикол. Оснастивши цю приманку ось таким невеликим гачком одинарним, я домігся нейтральної плавучості приманки. Тобто вона реально стала суспендером, як воблер. На паузі приманка зависає десь в десяти-п'ятнадцяти сантиметрах над дном і стоїть на одному місці. Ну, ось і відвідний спрацював. Експерименти, експерименти і ще раз експерименти. Ох ти що, ніфіга собі. Це гарно клюнув. З ями, здалеку. Слухай, варто було тільки поставити відвідний.
Є. Є. І, можливо, ще один окунь. Ну, якщо окунь, то більший за попереднього. Слухай, друга покльовка за проводку.
Да.
Клас, я просто, блін, в тихому захваті. <laughs> Виявляється, тільки відвідний треба було поставити. І одразу ситуація змінюється. Виявляється, тут багато риби <laughs> стоїть.
Что там что?
Окунь, дивись який.
О, хорош.
І теж в шахту.
Вот это класс.
Це просто бомба. Це просто бомба. Блін, і приманку знову стягнув. Ну, нехай стягує, але нехай клює. Ну це ж бомба. Це ж бомба. Ось вам і ціна експериментів. Експеримент з відвідним реально зайшов. В принципі, можна було б стояти і колупати цього окуня далі. Але хочеться трошки походити, зігрітися, тому що дуже холодно в вейдерсах зараз стояти на одному місці. Ну і находити рибу хочеться. Хочеться знайти щось цікаве. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оце гарна покльовка була. Оце була гарна покльовка. При тому навіть не можу сказати, чи це судак, чи це щука була. Але нормально вдарило. А дві хвилини тому з тієї ж точки була гарна покльовка. Тут я ще нічого не встиг зробити. Тільки підірвав приманку, а там вже щось сидить. Ох, і здалеко, блін. Аж рука вже болить. Ось вам, друзі, і дальність закиду. Вона вирішує дуже багато. Якщо не все. А піпець. Та де ти? Де ти є? А, судака. Судака підбагрив.
Ось вам і відповідь, що це клювало дві хвилини тому. Тут стоять судачки. Да, за бочинку. Судак вже не такий активний, як зранку. Але головне, що він тут є. Є. А оце вже має бути чесна покльовка і відпав. Ай-яй-яй-яй-яй. Відпав, бачите, на стаю судаків попав. Так, ну наче знайшов місце, де стоять судачки. Зараз спробуємо вмовити ще одного. З глибокої ями піпець. Там, напевно, мінімум метрів дванадцять, якщо не всі п'ятнадцять. І рибка присутня. Локально, правда? Дуже локально, але присутня. Є! Ух ти що! Є контакт! Супер, супер дальняку, друзі. Слухайте, оце вже схоже, що по-чесному клюнув. Ну, судак, точно судак. А ну йди сюди. Підійшов знову. Але трошки лівіше підійшов. Тупо з максимального викиду. Як же ж я обожнюю таку ловлю. Ух ти. Дає супротив. Ну такий. Я думаю, що не залік, але не супер-пупер маленький. Так, зараз головне його ще через траву перетягнути. Вже десь недалечко. Слухайте, в мене вже рука відпадає з такого викиду його тарабанити. Ось він. Ось він, красунчик. Да? Ось і він. Не на нього я тут чекав, скажу вам чесно. Але судаки мене також влаштовують. А ну, випльовуй ракуху. <laughs> Випльовуй, кажу. Все, молодець. Біжи. Давай. Пішов. Да, рибалка сьогодні мега крута. Трохи недобре, як виявилось, почуває себе наш судак. Але в мене є чудо-засіб. Опа. Зараз ми його трохи приспустимо. І малий попливе собі далі.
О. Все, пішов красунчик. О! Дивись, підсів, і це вже набагато ближче.
Из-под меня потому.
<laughs> Вже зовсім недалеко.
<laughs> Ранит.
Ігорьок, ну туди ти точно докинеш. Я, я вже вимотуватись хотів, щоб ти розумів.
Да, я, я нормально добрасываю. Ты еще не похож, да?
Та ні, просто в бровку впирається. Блін, підійшли судачки, виявляється. Камера, як завжди, вимкнулася в самий непідходящий момент. А от судачки підійшли. Судачки підійшли і почали покльовувати. Так, зараз одразу його спустимо і відпустимо. Зараз нас дуже сильно штовхнули воду, вода сильно піднялася, рибка почала курсувати по ямам. А ну давай. Все, пішов, без проблем. Підійшла до завершення наша риболовля контрастів, що ми сьогодні тільки не пробували. І класичний джиг, і воблери, і залізо, і навіть відвідний повідець. Різнориб'я сьогодні було колосальним, вдалося впіймати декілька гарних окунців, щучку, судачків піднаковбасили. І однозначно прикрасою сьогоднішнього дня став гарний заліковий судак вагою кіло шістсот. А, дуже сподобалася тема із суспендером. Мініатюрний одинарний гачок в поєднанні із а, плаваючим земенівським силіконом реально дають ефект суспендеру. І рибі ця тема однозначно подобається. Треба буде цю тему трошки детальніше повивчати. Ну а на цьому я буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобайки в підтримку каналу, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!